Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати торт, смак якого знайомий всім з дитинства. Це Наполеон. За цим рецептом готує його моя мама. Хрусткі коржі, ніжний крем – ідеальне поєднання. Він виходить в міру солодкий та неймовірно смачний. Тож почнемо приготування. І починаємо ми з того, що до борошна будемо натирати холодне вершкове масло. Беремо шматочок масла, занурюємо його в муку і натираємо на крупній терці. Після того, як масло натерли, перетираємо його в крихту руками. Тепер в окремій склянці до яйця додаємо сіль, цукор, оцет і доливаємо кип'яченої холодної води до верха склянки, щоб вийшла одна склянка рідини. Перемішуємо і цю суміш додаємо до борошна і масла. Спочатку замішую виделкою, а потім зберу тісто руками в комок. Довго вимішувати не потрібно, просто необхідно, щоб всі інгредієнти добре об'єдналися. Для зручності я перекладаю тісто на робочу поверхню, злегка присипавши її борошном. І тепер ділимо тісто на частинки. Я поділила на 8 частинок, тобто у мене буде 8 коржів. Обминаю їх, формую кульки і викладаю на притрушену борошном дощечку. Тепер накриваємо наші кульки плівкою і ставимо в холодильник мінімум на годину. Тим часом займемось кремом. Рецепт крему у мене вже є на каналі, але на всякий випадок я його тут продублюю. Рецепт той самий, дуже вдалий і смачний. Для початку змішуємо яйця, додаємо цукор. Для зручності я перемішую міксером, але можна скористатися і просто вінчиком. Тепер ванільний цукор. Тепер додаю борошно, злегка перемішую і буду додавати молоко частинами. І після цього, як влью все молоко, ставлю на плиту на середній вогонь і буду, помішуючи, варити до загустіння. Для зручності я використовую вінчик, так зручніше мішати, на мій погляд.
Після охолодження крем ще загусне, тому занадто уварювати його не буду. Ось такої консистенції в мене він вийшов. Для того, щоб крем швидше остинув, переливаю його в миску. І зверху накриваю плівкою контакт і залишу до повного остигання при кімнатній температурі. Тим часом дістаю із холодильника вершкове масло, яке буду додавати до крему, і також залишу його зігрітися при кімнатній температурі. Тепер починаємо випікати коржі. Духовку я вже поставила розігріватися на 180 градусів. І тепер будемо розкочувати тісто. Розкочувати треба тоненько. За допомогою тарілки надаю коржу форму кола. Вирізаю коло і виделкою роблю дірочки в коржі. Перекладаю його на деко, яке я застелила пергаментом, разом з обрізками. Ми потім їх перетремо в блендері, і це буде наша посипка. Після цього ставимо в духовку і випікаємо приблизно 15-20 хвилин при 180 градусах. Корж повинен дуже добре зарум'янитися. Ось такі коржі в мене вийшли. Зараз закінчимо з кремом і будемо збирати торт. У чаші збиваю міксером м'яке вершкове масло до пишності. І тепер частинами додаю заварну основу. І в нас виходить дуже смачний крем. Мені, наприклад, він нагадує морозиво. Ось такий пишний виходить він. І тепер збираємо торт. На кожний корж по черзі викладаю крем. Я використовую приблизно 3 столові ложки крему на один корж. Крему повинно бути достатньо, щоб торт не був сухий всередині. Верх і боки я також змащую кремом. Крему не шкодуємо, треба, щоб все було дуже добре обмазано. І зверху обсипаю посипкою, яку я зробила із обрізків, просто перебила їх в блендері. За бажанням можна додати також мелені горіхи, буде також смачно. І тепер ставимо наш торт в холодильник мінімум на ніч. Він повинен дуже добре просочитися, тоді він буде просто неймовірно смачним.
Торт простояв ніч у холодильнику і повністю готовий до дегустації. Зараз розріжемо і подивимося, який він всередині. Він дуже легко ріжеться і тримає форму. Готую його постійно і завжди виходить дуже смачно. Це улюблений торт в нашій сім'ї. Спробуйте приготувати і ви, і порадуйте своїх близьких. Всім вдячна за перегляд і до зустрічі!